Окремі люди, буквально з села, вони великих статків не мають, але перераховують хто 20, хто 30 тисяч. От для відома, щоб громада відчувала і знала, що Возна Марія Миколаївна, вона змогла 20 гривень перерахувати, вона їх перерахувала. Мохнатий Григорій Іванович 50 гривень, Довгалюк Ольга Петрівна 50, Кармаух Тетяна Константинівна також 50 і так далі. Якщо говорити про більш крупні кошти і підприємства, то долучились до цієї справи Подільське товариство 5 тисяч, ТОВ «Волочиськ Агро» 10 тисяч, Городоцький лісгосп 1,5 тисячі, територіальна громада села Мазники, Деражнянський район 1000, Деражнянська райлікарня 3300, Білогірська лікарня 1500, Дунаєвецька райдержадміністрація 1178. Надзвичайно активно працює в цьому плані і ВАТ Хмельницькобленерго. Вони взяли таку планку 100 тисяч гривень. І вже на кінець квітня вони наближаються до цієї планки.